У Житомирі підбили підсумки, скільки виділили коштів на потреби військових. Сумарно вийшло сто п'ятдесят мільйонів гривень. Підтримувати захисників обіцяють і надалі. Депутати вирішили, що бійцям краще отримати квартири від міста, аніж нагороди від міської ради. І зазначають, власне, військові і стали найбільшими платниками податків у цьому році.
Тому сьогодні була презентована і розроблена вже програма. Сьогодні на сесії вона була затверджена. Ми виділяємо сто мільйонів гривень на квартири для наших військових. Ми не будемо закупати квартири, бо для того, щоб не було ніяких і зловживань, щоб нам ніхто не казав, мені така не подобається, мені поверх не подобається. Згідно державних норм є розрахунок по вартості метра квадратного, ми виділяємо кошти на персональний рахунок по рекомендації, списки вкладаються по рекомендаціям керівників і командирів військових частин. І людина має на протязі року купити квартиру. Вона може доплатити, купити більшу квартиру, там, частину будинку приватного. Тут ніяких обмежень немає. Але є обмеження одно, квартира має бути, нерухомість має бути придбана на території Житомирської об'єднаної територіальної громади.
Зокрема, під час сесії депутати прийняли рішення купити військові облігації на суму триста мільйонів гривень. Ці кошти будуть допомагати захисникам, а згодом повернуться у бюджет із відсотками.
З одного боку, ми допомагаємо нашим Збройним силам, кошти не просто там лежать на рахунках міської ради і чекають, поки їх вилучить держава, а ми закуповуємо облігації і за рахунок цього ще отримуємо додатковий дохід, який можна потім знову буде спрямувати на потреби наших Збройних сил.
У міській раді озвучили і плани на наступний рік. Так, у другій міській лікарні планують добудувати лікувально-діагностичний корпус із сучасним бомбосховищем та повним наповненням усередині, тобто і сучасним обладнанням. Гроші на це сподіваються отримати від Європейського Союзу у сумі двісті мільйонів гривень як грант.
Програма вже почала працювати. У мене буквально зустріч була вчора з керівництвом Європейського інвестиційного банку. Вони зацікавлені в проєктах, тому сьогодні ми виділяли кошти на проєкти, закладали кошти в програмі. Будемо приймати участь в конкурсі на фінансування за рахунок коштів, грантових коштів від Європейського Союзу.
Також за кошти Європейського регіонального банку друга міська лікарня отримає тридцять мільйонів на реконструкцію приймального відділення. Ще двадцять шість мільйонів гривень хочуть спрямувати на реконструкцію хірургічного. І це не усі плани. У мікрорайоні Малікова планують збудувати садочок. Сподіваються, це будівництво теж провести за грантові кошти.
Цей мікрорайон перевантажений новобудовами і не вистачає Міст просто в цих дитячих садочках, які знаходяться в цьому районі. Тому цілком зрозуміло, що там дитячий садочок потрібен. Кошти знайти в міському бюджеті ми навіть могли би на цей садочок, але все одно п'ятсот дев'яноста постанова забороняє нам фінансувати капітальні видатки. А саме грантові кошти, краще ми ці кошти вільно можемо направити на ту ж допомогу нашим військовим.
Сергій Сухомлин зазначає, у цьому ж садочку збудують і сучасне бомбосховище з окремим входом для вихованців закладу і для людей із багатоповерхівок. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.